Доброго ранку, любі мої хлопчики і дівчатка. З вами ваш вихователь пані Вікторія. Запрошую вас на заняття з аплікації. А що саме ми будемо сьогодні з вами робити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Він не лялька і не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквинка. Хто це, діти? Сніговик. Молодці! Сьогодні ми з вами будемо робити сніговичка. Готові? Дітки, подивіться уважно, з чого складається наш сніговичок. Так, із трьох сніжних куль. А що в нього замість ручок? Молодці, гілочки. А що в нього замість капелюха? Молодці, відерце. А носик це морквинка. Молодці. Давайте зараз разом для нашого сніговичка зробимо товариша. Дітки, для сьогоднішньої роботи нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, який ми розміщуємо вертикально, не горизонтально, а вертикально. Далі нам знадобляться ватні диски, біла фарба, ватні палички. І попросіть, будь ласка, матусю, щоб вона вам допомогла вирізати відеречко для нашого сніговичка. Також нам знадобиться клей, фломастери чорного та помаранчевого кольору і дві, два пензлика. Один для фарби, інший для клею. Ну що, будемо починати. Спочатку нам потрібно зробити перше коло нашого сніговичка. Наносимо клей ось так і прикладаємо до нашого аркушу. Серветочкою обережно, гарненько притискаємо. Беремо наступне, наступну снігову кульку, так? Також гарно намазуємо клей.
Ось так. Це вже буде тулуб нашого сніговичка. Знов серветочкою обережно притискаємо. Шановні батьки, можете допомагати своїм діткам. І останнє це буде голова нашого сніговичка. Ось так. Також намащуємо гарно клеєм і гарно притискаємо до нашого аркушу. Трішечки він має підсохнути. Тепер ми маємо приклеїти відеречко нашому сніговичку, щоб він у нас гарно виглядав, так? Ось так. І також гарно притискаємо серветочкою. А що у нас тепер не вистачає, дітки? Так, оченята. Беремо чорний олівець і малюємо нашому сніговичку оченятка, щоб він гарненько бачив, так? А ще ми намалюємо йому посмішку. Ось. І ще що не вистачає, дітки? Так, носику, морквинки. Ось наш сніговик майже готовий. Але ми ще маємо йому домалювати ручки. Для цього нам знадобиться біла фарба. Ми намалюємо сніговичку ручки. Одна і друга. Але мені дуже-дуже хочеться ще намалювати нашому сніговичку сніжок. А для цього нам знадобляться вушні палички. Це вже звично для вас, так? Тому намалюємо нашому сніговичку сніжок, щоб йому було весело і не сумно.
Ось яка гарна робота в мене вийшла. Дітки, я з нетерпінням буду чекати на ваших сніговичків. До побачення, малята!